Добрий день, шановні члени комісії, запрошені сьогодні тринадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року проводимо засідання комісії з питань бюджету і фінансів. Е, необхідність проведення сьогоднішнього засідання виникла через те, що необхід-, треба включити додаткові поправки рішення у уже підготовлений проект рішення, який ми проговорили на минулому засіданні. Галина Степанівна присутня на сьогодні засіданні комісії, вона детальніше розповість, розповість нам про правки, які необхідно внести. Будь ласка, Галина Степанівна.
Надійшов лист від комунального підприємства «Добра справа» в зв'язку з необхідністю вивезення сміття твердого побутового відходів з території громади. Просять збільшити асигнування на суму тридцять тисяч для того, щоб забезпечити оцей вивіз побутового сміття до кінця цього року. В сумі тридцять тисяч. Збільшуємо дохідну частину доходів на цю суму і надаємо асигнування сільській раді для комунального підприємства.
Гудзак за, Володимир Васильович.
За.
Степан Михайлович за.
Також надійшов лист від обласної державної адміністрації. Просять нас продовжити дію коштів, які ми передбачали у рамках співфінансування проекту придбання обладнання для кабінетів захисту країни. Просять продовжити дію на наступний рік, у двадцять п'ятому році. Кошти ми передбачили, ми їм перерахували, але вони не, на, на сьогоднішній день не використані, тому просять нас продовжити дію цього, цих коштів.
Гудзак за.
За.
На виконання обласної сесії, рішення сесії обласної ради врахувати у складі наших доходів спеціального фонду бюджету розвитку двадцять три тисячі, які нам надають на об'єкт благоустрій території церкви села Водники. двадцять три тисячі.
Більше не можу.
Це інша субвенція, яка надійшла. Я не з-, ну, нам виділили таку суму, не знаю, хто клопотав з них, але рішенням сесії така сума маленька. Причому це бюджет розвитку, це капітальні видатки, чи використаємо ці кошти до кінця цього року. Ці кошти є неперехідними, тобто тридцять першого грудня, якщо ми їх не зможемо використати, ці кошти назад повернуться до обласного бюджету. Але врахувати ми їх повинні, рішення сесії обласної ради ми маємо виконати.
Є, будь ласка, прохання, щоб це, це сьогодні ви чітко, конкретно висвітлили і зразу озадачили з трибуни, тому що часу залишається обмаль.
Добре.
Гудзак за. За. Володимир Васильович, Степан Михайлович.
За.
Дякую. Перелік питань, які ви потребували вашого, вашої згоди до проекту рішення, вичерпано.
Ми вам дуже-дуже дякуємо.
Дякую.
Всім дякую за участь у роботі комісії.
Дякую.